Всім привіт! Ви знаходитеся на ютуб-каналі Нани Боберської. Я доула, майбутня акушерка. Я допомагаю жінкам підготуватися до легких пологів, до вагітності, а також до життя після пологів. І сьогодні ми з вами поговоримо про пологи, але трішки під іншим кутом. Про те, як пологи впливають далі на наші стосунки з чоловіком, впливають на нашу реалізацію в професійній сфері. Тому що кожна жінка, коли починає готуватися до пологів, коли починає займатися своїм тілом, своїми знаннями під час самої вагітності, це та жінка, яка хоче бути щасливою. І вона цією підготовкою хоче собі спростити, облегшити своє материнство. Тому що коли ти вже знаєш про щось, що може трапитися, ти вже розумієш, яким чином тобі діяти, щоб цього уникнути, або як, припустимо, діяти під час якоїсь критичної ситуації. І сьогодні ми проговоримо те, що впливає і яким чином пологи впливають на наше відчуття щастя і реалізації себе в чотирьох ролях, в яких ми себе реалізуємо по житті. Неважливо, чи ми чоловік, чи ми жінка. Це я мама, якщо чоловіка, це я тато, потім я е, дружина, я чоловік, я жінка, я чоловік, і я там власник бізнесу, або я там реалізую себе в професійній сфері. Тобто для того, щоб ми були щасливими, нам потрібно себе реалізувати в цих чотирьох сферах. Коли ми готуємося до вагітності, до пологів, до материнства в цілому, до того, що чекає після пологів, ми себе реалізуємо в сфері «я мама». І ця сфера, зазвичай, от саме до цієї сфери ніхто нас не готує. Та й, в принципі, до кожної цієї сфери ми практично не готуємося. Тому що якщо подивитися на ці всі от наші чотири ролі по житті, ми максимум, до якої, до якої ролі ми готуємося, це до того, що ви або власник бізнесу, або ви реалізуєте себе в професійній сфері, тобто ми хоча б базово проходимо якусь освіту. Припустимо, в інституті там провчилися п'ять років, потім або хтось коледж, хтось училище і так далі. Тобто ми хоча б якимось чином готуємося до того, що ми будемо себе реалізовувати в професійній сфері. Чи так як лікар, чи так як слюсар, чи так як програміст, чи так як робітник ай ті сфери. Тобто ми проходимо якусь підготовку. Коли ми говоримо саме за реалізацію себе як мами чи як тата, то зазвичай жодної підготовки не існує. Так, ніби ми, коли стаємо на облік в жіночу консультацію, то нам говорять, що там є там три заняття безкоштовні, вас підготують до пологів, але інформації досить таки мало. І так як я от недавно проводила консультацію, я це висвітлювала так само в сторіс, що одна мама говорила про те, що от вона ходила на ті безкоштовні курси, де кожного разу приходив Різний лікар-акушер, приходив лікар-неонатолог, і вона задавала їм ті самі запитання. І кожен з них дав відповідь по-різному. Тобто і мама ще більше заплуталася, зайшла в Google, там пише ще третє, потім четверте, п'яте, знайомі говорять ще більше, бабусі, дідусі ще інше. І ти от реально не розумієш, що дійсно ем, правильно робити, що взагалі, ну взагалі нема правильно, неправильно, але взагалі що робити добре, що це впливає позитивно на здоров'я твоєї малюка, а що взагалі не варто робити, які це має наслідки. Тобто ми не знаємо цього причинно-наслідкового зв'язку. І от сьогодні ми якраз поговоримо з вами, яким чином пологи впливають далі на реалізацію нас в інших наших сферах. Отож, коли жінка готується до пологів, вона, як я сказала, хоче собі облегшити своє материнство. Плюс, часто жінка розуміє через те, що вона або бачить по телебаченню, або бачить страшні історії пологів своїх знайомих, а не тільки знайомих, бабусь, мам. Тобто вона вже бачила травматичні пологи, і це є її стимулом, щоб вона готувалась до пологів, тому що вона так не хоче. Ми зараз з вами знаємо, і це знає, знаємо не тільки ми, це знаємо зараз навіть логопеди, тому що я з дитиною ходжу до логопеда, поставити там деякі звуки. Із логопедом я спілкувалася, із педіатрами, із іншими лікарями про те, що вони бачать, які наслідки для дітей мають травматичні пологи. Це і затримка розвитку, це і ну, проблеми, можемо сказати, і з поставою, і проблеми з, з внутрішньочерепним тиском. Тобто там цілий ряд проблем, які може виникнути через важкі травматичні пологи. І зрозуміло, коли жінка хоче реалізувати себе як мама, вона не хоче мати цього досвіду травматизації дитини під час пологів. Ви можете сказати, що за пологи відповідальний лікар. Так? Є ж такі, що так кажуть. Ну, я прийду в пологовий, мені лікар скаже, що робити. А тепер от дайте собі відповідь на питання, або згадайте, чи у вас таке було, якщо відбулася травматизм дитини в пологах. От, припустимо, в однієї з мам, також, яка приходила на консультацію, під час перших пологів була гіпоксія малюка. Ця гіпоксія була пов'язана з стимуляцією, яку там робили без її згоди, один раз, другий раз, потім їй там третій раз не сказали, що це прям стимуляція, що це наркотичні речовини, які їй колять. Ну, неважливо. Тобто був ряд медичних втручань. У малюка була гіпоксія. Про цю гіпоксію не вказали в медичній карточці при виписці. Дитина два-три місяці просто плакала постійно. Мама собі в материнстві, думаєте, почувала себе легко, чи вона думала так, за пологи відповідальний лікар, за здоров'я малюка відповідальний лікар, іду знайду цього лікаря. Ну, знайдете ви цього лікаря. І що далі?
Нічого. В карточці цього не пише. Перше. Друге. Ми бачимо, що рідко, коли лікар несе якусь відповідальність за певні дії під час пологів. Це ми обговорювати не будемо. Ну, ми знаємо цю ситуацію, що такого, таке відбувається досить рідко. Я, принаймні, за декілька років я не чула жодного такого випадку, де лікар поніс відповідальність. Третє. Ваша дитина плаче цілими днями. Е, чи прийде лікар до вас додому, він буде дитину носити на руках, поки щоб ви в цей час могли поїсти, піти в душ, щоб ви могли поспати. Ні, цього він робити не буде. Чи буде лікар давати гроші на лікування вашої дитини, де ви будете працювати з різними спеціалістами, які будуть працювати з затримкою розвитку малюка, тому що в, цього, в цієї дитинки пішла трішки затримка розвитку. Але цього в картки не вказали. Через декілька місяців знайшовся, знайшовся такий педіатр, який сказали, що це, скоріше за все, була гіпоксія під час пологів, потрібно попрацювати в перші місяці після пологів, щоб малюк далі розвивався в своєму темпі. І це ще повезло, що попався хороший педіатр, яка це підсказала, а це мама не побачила аж в три роки, коли вона втратила цей весь час. Тому, коли ми готуємося до пологів, коли навіть ми турбуємося про те, щоб малюк народився здоровий, щоб не було його травматизації в пологів через те, що ми не готувались, ми не знали, ми думали, що нам хтось в пологах щось розкаже, то жінка е, цим облегшує собі своє материнство. Коли вона облегшує собі це материнство, е, це впливає на її стосунки з чоловіком? Та, звісно, впливає. Тому що після пологів так само ми спочатку ми відновлюємося, потім ми починаємо заново жити статевим життям, ми починаємо вивчати, можливо, після пологів у нас помінялися якісь навіть ерогенні точки по тілу і, і так далі. І ми тоді заново вже стараємося після пологів, як ми живемо втрьох, ми налагоджуємо наш побут. Тобто ось таким чином ми працюємо. І далі ми вже, ми дружина, ми маємо час щось навіть приготувати, їсти смачно, ми хочемо це зробити, не тільки тому, що ми мусимо. Ми хочемо побути або зайнятися сексом з чоловіком, і нам цього, ну, і ми на це виділяємо час. Це одна ситуація. Інша ситуація, коли ми ходимо з цією дитиною, дитина плаче, дитину треба вести до спеціалістів, і тоді материнство є, ми е, є в ролі мами, але яка це роль мами? Це важко. Наступне, чому ще жінки готуються до пологів, це те, що е, жінки бояться травматизму свого під час пологів. Тобто е, розриви, скільки жінок мають геморої, скільки які витужили через неправильне дихання в процесі пологів, скільки жінок мають е, ну, проблеми через навіть епізіотомію, яка зробилася без особливих показів, але жінка цього не знала і вона не готувалася, бо ну, тут різні є ситуації.
травматизму. І коли жінка, оця вся, вона там вся в швах, у неї виліз геморой через неправильний тип дихання, як вона може себе реалізувати, не тільки як мама, да, тому що материнство стає складним, тому що якщо в тебе геморой, ти вже не можеш спокійно сидіти, тобі треба якимось чином з ним працювати, тобі треба кудись бігати, до якихось лікарів, це все лікувати, і знову таки ми ускладнили собі материнство. Коли у нас іде геморой, розриви, коли йде, або навіть епізіотомія, коли йде епізіотомія, то ми можемо в тій ділянці, десь там втрачається чутливість. Коли у нас геморой, зрозуміло, є, про яке таке сексуальне життя там в різних навіть там позиціях з, з тим, що ви задоволені навіть своїм тілом, може йти мова. Не йде мова про це. І потім, виходить, через пологи, через те, як ми себе почали реалізувати в материнстві, як мама, у нас страждається, як я жінка, тому що ми тоді починаємо себе гірше почувати, ми починаємо е, гірше спати, починаємо менше часу собі приділяти, ми, ну, ми виснажені, ми не наповнені так, як жінка. Далі ми починаємо е, реалізація себе як дружини. Чоловік і жінка, вони, це нормально, коли в них є сексуальне життя. Тобто не може бути існувати пара, якщо в них немає сексу. Я знаю, що говорять різне, але чоловік і жінка, вони мають мати секс. Вони е, повинні взаємодіяти на цьому рівні так само, тому що все почалося з їхньої любові, в тому числі малюк народився через те, що вони займалися сексом. І коли е, в нас пологи йдуть прекрасні, ми задоволені, да, можливо, десь є там малесенькі там розриви і так далі, але ми здорові залишились, то ми далі себе починаємо, дійсно, так як кажу, після пологів, все заново, ми вивчаємо одне одного, ми реалізуємо себе навіть як дружина. І це впливає після пологів, настільки покращується наше сімейне життя, тому що ми прям розквітаємо. Жінка після пологів розквітає. І зовсім інша ситуація, коли в жінки є травматизм в пологах. В мене була одна мама така, я її не, не супроводжувала в пологах, це вже було трішечки пізніше, вона вже до мене звернулася. Під час перших пологів то їй поставили епідуральну анестезію, вона це хотіла, епідуральну анестезію, але епідуральна анестезія не подіяла так, як вона має подіяти. Про це також не говорять, епідуральна анестезія може не подіяти. І в неї почалося таким чином, що в неї почалися такі як більш потужні відчуття, не то що відчуття, Почалися ніби потуги на неповному відкритті. До кінця тіло через епідуральну анестезію вона не відчувала, але нічого вдіяти до кінця не, не могла, тому що вона більше відчувала те, що вона собі в процесі через епідуральну анестезію почалися як такі потужні зразу відчуття, і в неї витужився геморой третього ступеня. Потім це все знову-таки закінчилось травматично, її розрізали промежину, розрізали промежину, пішов в бок, ще в бік шов, це все дійшло до ануса, потім була травматизація ануса. Коли травматизується анус, жінка навіть не може сходити в туалет, тому що, ну, рахуйте шов, а все-таки кожна частина в нашому тілі вона виконує певну функцію, певну роль. І от таким чином. І там ще була так само травматизація дитини. Жінка вже не хотіла ні сексу, вона не хотіла вже нічого, вона не хотіла, вона вже була не рада взагалі своєму материнству через те, що вона, в неї настільки травмовані пологи. І в цей самий час, коли ти настільки травмована, ти далі кудись бігаєш. Тому дуже важливо розуміти, що пологи і наше материнство, воно впливає на нас, так як жінку, на наші відчуття, на нашу впевненість, на наше задоволення собою, впливає на нас так як дружину і так само впливає на реалізацію. Тому що коли ми здорова, коли ми е, щаслива, коли ми почуваємо себе коханою жінкою, коли от ми от з цих всіх наших ролей отримуємо енергію, ми отримуємо якусь користь, відповідно, всі здорові, ми далі можемо думати вже про реалізацію, а не думати саме про відновлення здоров'я. Тому я завжди пропоную жінкам трішки ширше подивитись на підготовку до пологів. Це не просто один день, який треба пережити. Це день народження вашого малюка. Цей день ви народжуєтесь так, як мама, і цей день напряму впливає на все подальше ваше життя. І завжди у нас є вибір. Або один варіант. Ви не хочете більше навіть думати про дітей. Дехто з жінок взагалі навіть рік, не займ... якщо не більше, не займається сексом. І я знаю такі історії, тому що вона каже, я не хочу чоловіка ні в якому разі. Я не хочу взагалі думати, що в результаті сексу у нас знову може бути дитина, і в нас будуть і будуть знов пологи. Це спогади на все життя, тому що мені часто в коментарях під відео і в Тіктоці, більше в Тіктоці пишуть коментарі про те, що є бабуся, яка там тридцять п'ять років згадувала, що в неї були травматичні пологи, і тільки зараз, коли їй сімдесят п'ять років, вона перестала вже згадувати там про свої пологи. Тобто у нас отакий варіант, або другий варіант. Ми е, знаємо, що відбувається в пологах, ми робимо все можливе, щоб ви були здорові, щоб малюк був здоровий. І далі ми в легкості йдемо в материнстві. Зрозуміло, в материнстві є якісь свої нюанси, є там якісь недосипи, є те, що ви маєте вивчати, є те, що все одно не вистачає часу, треба вчитися делегувати інші функції. Але це все відбувається зовсім по-іншому, і це все відбувається навіть з такою цікавістю, в задоволення, в кайф.
Тому я бажаю вам реалізації себе у всіх чотирьох сферах: мама, дружина, жінка, власник бізнесу, тому що саме тоді ви будете щасливою і будете своїм прикладом надихати інших людей, і будете своїм прикладом надихати ваших дітей, народжувати так само і так само ставитися до життя.